Погода в Україні дванадцятого серпня раптово стане ще прохолоднішою, ніж була, а у деяких областях збережеться тепла погода. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день на лівобережжі України будуть грози. На території Чернігівської, Полтавської та Сумської областей прогнозують сильні дощі. В окремих районах буде град та шквали вітру. Синоптики попереджають про сильний вітер, швидкість якого досягне від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. В Укргідрометцентрі оголосили перший рівень небезпеки жовтий. В Україні дванадцятого серпня буде хмарно з проясненнями. На території більшості областей опадів не прогнозують. Там переважатиме північно-західний вітер зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура у південній частині, східних, більшості центральних областей вночі від п'ятнадцяти до двадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми. Нарешті території вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, в Карпатах вночі від п'яти до десяти, а вдень від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, дванадцятого серпня температура в Україні опуститься до плюс десяти градусів. Найхолодніше в цей день буде на території Львівської області. Всього на один градус тепліше буде на території Волинської, Хмельницької та Житомирської областей. Найтепліше в цей день буде у Луганській, Миколаївській та Херсонській областях. Там температура повітря підвищиться до плюс тридцяти градусів. У Києві дванадцятого серпня буде хмарно з проясненнями. Місцями очікують короткочасні дощі, вітер в цей день буде північно-західний, а його швидкість досягатиме семи-дванадцяти метрів в секунду. Температура по області вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Києві вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів. Йдеться у повідомленні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.